У мене двоє дітей, і на мені хреста ніхто ніколи не ставив. Тому то теж ваші, ваші, ваша картина світу.
З іншої сторони, якщо в одному місці ставлять на вас хрест, значить, вам туди не потрібно.
Угу.
Вам треба йти туди, де вас будуть приймати так, як воно є.
Ну, так отож.
Тобто для чого лізти?
Я, в мене дочці старшій, скільки їй, двадцять сім чи двадцять вісім?
Е, двадцять вісім вже.
двадцять вісім років дочці і двадцять вісім років у мене бухгалтерського стажу. Так що ніхто на мені стажу, цього хреста не ставив. Були там трішки, що в декреті, звісно, тоді не було новітніх оцих сучасних інноваційних технологій, не було віддалених оцих робіт, інтернету взагалі не було у дев'яносто сьомому році, коли я вперше пішла в декрет. От. А так зараз, наприклад, на сьогодні, то я думаю, зараз взагалі така робота, як у мене, це взагалі який там декрет? Це треба няню брати, щоб догляділа дитину, а я з роботи взагалі не випадаю. Тому так, в ті часи, то да, трішки випадала, значить, з роботи основної. От. Але ніхто ніколи ніякого хреста на мені не ставив. Я організова-, організовувала свою роботу, тому що як? Я була зацікавлена працювати. Якщо в мене діти чи хворіли, чи ще щось, ну вже підлаштовувала так обставини, чи налаштовувала цей процес, щоб і робота робилася, і діти гляділися, тому саме це і впливає. Звісно, якщо дитина захворіла там, чи що, ви зовсім випадаєте із робочого процесу, ну то, звісно, я так само ж не буду таку людину тримати. Звісно, якщо якась там робота є, ну там раз на рік здати декларації по ФОПу річні, там ФОП другої групи, да, ну, поки там ви зараз на лікарняному, да, мені нічого не треба, відповідно, я ж вам і не плачу заробітну плату. Прийдете, коли там на початку наступного року будете робити декларації з платника єдиного податку. Ну, тому щось наподобі от цього. А якщо людина хоче працювати, вона знайде чи маму, чи няню, чи чоловік посидить там один одного там якось повзаєм-, по-, позаміняють, чи старша дитина. Я ж так само організовувала свою роботу. Я ж не казала, що все, все, у мене дитина захворіла, мене немає.
Так.
Ні, мене я й по лікарнях бігала, і в банк там гроші їздила знім-, ну, там, знімати, тому що я була бухгалтером-касиром. От, все робила, тому що щоб робота робилася. Якщо ні, там просила когось щось, чи дитину мама гляділа, чи там по роботі когось просила своїх колег, щоб мене підмінили.
Ну так.